Так, друзі, ми зараз будемо їхати на тележці. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Стоп. А де інша дорога? Стоп! Ні, ні, ні! Ні! А! А! І всім привіт, друзі! Це я, Капхед! І сьогодні зі мною Cool Noob. І World 1. Перший level. Я хто? Я оцей. Ой, як тут тяжко грати. А, я знаю, я знаю. І пам'ятаю, я з другом грав той level. І проходив його так довго, капець. Ну, йди. Мікрофон. Що? Мікрофон. А. Так. І проходимо. Ой, я знаю той рівень. Падай, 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 падай. Ну, давай. А, я знаю. Треба стрибати. Мені стрибати. А ти теж типу стрибай, чи що? О. Мяу. Так, що він пише? Він нічого поки що не пише. Давай. Together. Brother. Блін, як то тяжко? А як? Ну просто це дуже тяжко. Той, нажимати на всі клавіші. Давай, йдемо. О! Чому так зараз? І пішли. Що? Блін. Пуп, пуп, пуп. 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 О, let's go. Бляха. Як то тяжко. Коли ти граєш на телефону тему типу пристрою. Let's go. Пуп. Пуп. Next level. Ой, це найлегкіший поки що. Але коли тебе на м'ясорубку м'яжать, це погано. Пуп. Пам'ятаю. Так, і, друзі, є.
Забери руку.
Так. 12 секунд. Ой! Так, швидко, нам треба заспідранити. Все. О, чому не? Чому я?
Та чо? Це саме мені дуже тяжко грати на тому ноутбуці. Я вже тут сховаюсь. Я вже тут сховаюсь. Скоро кінець ось там. Так, друзі. Я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. А, я тут буду. Ти дивишся на мене? Я дивлюсь на тебе. Та блін. Ти дивишся на мене, я дивлюсь на тебе. Ти пройшов. Digital Destination. Yes. Easy win, да? Да, easy, да, easy. Я такий паркур, там, де в 2D, я не дуже паркурю у 2D. Але таки пропаркурив. А ням-ням. Котлетка. Саме легке. Ну да. Давайте перший. А. Я знаю. Лава паркур. Ну, дякую. Чому це так? Фух. От тут, тут, тут. О, ще одно. О, йдемо посидимо. І розкажемо про одну. Пішли що? Посидимо. Ну добре. І ми розкажемо про нове відео, яке у нас буде. Там, де спочатку ми будемо яблучками, а потім ми там знаходимо інші фрукти або овочі. Навіть там є піца і цукор. Дивіться, як я можу бум-бум-бум. Так, воу, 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 воу. Так, друзі. Ну.
І вгадайте, що це за гра в коментах. Добре. Ну, у вас є поки що ще скільки секунд? 10 секунд. 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Вгадали? Ну та, самий залайканий відос попаде у. А! Попаде у відео. В відео. Чому я не можу зупинитись? І ти впав. Так. Дом. Дом. І все. Так. А я вже пройшов відео. Я вже пройшов. <laughs> Ну ти що? Окей. Блін. О! Ну, хвилину про. О, тут треба, напевно, всі копійки зібрати. Давай я тобі допоможу наверх. Давай. І збираємо. Поки ми збираємо, можете, будь ласка, поставити вподобайк і підписатися на наш канал, будь ласка. І останній штрих. Ну та, і не поставити вподобайки і підписатися на Cool Noob і на Indie Guys. Games українською, ну та, на другий світ. О! Та, другий світ. Мяу. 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 Так, давайте, давайте. Хочеш злітати? Ну, ти йдеш? Що ти написав? Ахахахаха, ти смієшся.
Котлети. А хто любить котлети, до речі, ставте лайк або вподобайк. Чо? Йо! Що я написав? До речі, що там? Давай подивимось. А! А! Може, я давай? Що? Блін, а що це за фігня? Я думав, що це щось крутеньке буде. Добре, давай ти будеш там, а я буду там. Інтересно, що буде в третьому і четвертому світі? Як то тяжко керувати. Путі-путі, да. А, це я. Бляха, рабство. Ой. Блін! Блін. А. На тому рівні ми вже і закінчимо. Та... Ё-моё. Ну да, ё-моё. Ты издеваешься? Так. На тому рівні. Не падай.
Та ні, давай на тому закінчимо. Бо я ще знаю, там буде ще страшніше. Все. Давай. Ну, друзі, ми можемо вже закінчимо відео. Бо воно вже. Ну добре, не будемо закінчувати. Куда? Що це було? Що це було? Мяу. Чому? Бо ти збираний. Yes! Чому? Пішли. О, то дивись, які ну, мі малесенькі. Пути, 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 я, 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 пути, пути, пути. Бляха. Бляха. А чому так мені тяжко? Ну тепер. Мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Ой, тут, напевно, буде найтяжкіше. Ну, це не найтяжкіше. Бум-бум-бум-бум-бум. Пучка, пучка, пучка. Бля. І чому? Ой, Індіго в парк. Та Годзилла! Якби можна було зробити паузу. У геймбарі. Так.
Yes! Ой, зараз, напевно, буде тяжкіший. Тяжкий. О, я не люблю. Давай перше все наверху зіберемо. Чому я ходити або? Все наверху. Так чому так тяжко мені ходити? Що було? Що було? Бляха. Та блін, ну все, ми програли. Як ми спустились. Давай. Давай. Давай, давай, давай. А. Як то тяжко. Блін, випусти мене. Давай, я готовий. Давай, ти йди туди. Давай. Ай. А! Та чому? Ой, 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 ой. Тепер на нас. Давай ти зараз впадеш. Ти у нас іспитаємий. До речі, ти бачиш, що ти меншим став. А чому? Ну, давай. Тобі издеваюсь. О. Скоро будеш повертатись. Повертайся! Побігли. Ні-ні-ні. Тепер. О. А. Мені погано. А де, біжим. Вже 18 хвилин відео знімаємо. Давай, давай, біжим, біжим, біжим. І стрибаємо. Не вірю. Я не вірю, що ми зараз програємо.
Нам одне. Ні-ні-ні. Одна монетка. Ідем, ідем, ідем. Yes! Біжим, біжим, біжим! Так, беремо собі котлетку. Ідемо. О! Паркур, який я з другом грав 48 хвилин. Та пройди вже той паркур. Ну да. Ну та я на ноутбуці мало я граю. Овго? Тобі треба овго чекати. Може, ти чуть-чуть спустишся, бо я нічого просто не бачу. Спустись чуть-чуть. О. О, як добре стало, тепер зараз прийду. Ні. Фу. Ура. Я тут точно впаду. А ти не заберешся. Мені треба чекати овго. О, дякую. Може, вже закінчимо відео? На тому. Та добре, третій світ і закінчуємо, добре. Решітка світ і решітка, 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 решітка. Ну, ти круто пишеш. Все, чекаю. Люблю, чекаю.
Та спустись. Окей. Ом, ом, ом. Давай, йди. Зараз котлетки всі з'їм. Як то ще не заберусь. Просто зажми Д і стрибок на. Ей, ти! Я багато чого пережив. Пережив видалення файла. Мяу, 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 мяу. Ну да. О, наконец-то вже закінчуємо. Ура! Тільки не говори, що ми не закінчуємо. А ти написав дерзи. І на цій ноті ми будемо закінчувати війну. Відео. З вами був Капхед, і з вами був Кунуп. І всім па-па. Ну, як то? Всім па-па-па. Па-па-па. Ек. Так, друзі. Всім па-па. Ек.